Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні, коротко, по суті і на основі відкритих офіційних джерел. У цьому випуску розкажемо про аварію міжконтинентальної ракети типу УР-100Н в Оренбурзькій області Росії, скандальну заяву Віктора Орбана, а також нещодавній удар по Новоросійську. Починаємо з інформації про аварійний запуск міжконтинентальної ракети типу УР-100Н в Оренбурзькій області Росії. На супутникових знімках високої роздільної здатності видно велику пошкоджену ділянку місцевості площею близько пів квадратного кілометра неподалік Орська. За попередніми оцінками, ракета впала приблизно за 800 метрів від шахти, піднявшись лише на кілька сотень метрів. Пускова установка, ймовірно, лишилася працездатною. Однак інцидент демонструє серйозні технічні проблеми російської ракетної програми. Тим часом у політичній площині резонансна заява прем'єра Угорщини Віктора Орбана після зустрічі з Путіним. Він стверджує, що Україна, на його думку, має стати буферною державою між НАТО та Росією. Такі слова викликають критику в Києві і серед партнерів по Європейському Союзу. Адже фактично йдеться про спробу обмежити український суверенний вибір щодо безпеки та членства в оборонних союзах. Також Орбан заявляє, що Україна має скоротити армію. Цікаво, чому він це не робить у своїй країні. І насамкінець наслідки нещодавнього удару по Новоросійську, про які пишуть самі російські провладні канали. І визнають, що удар по Новоросійську виявився значним за наслідками. За їхніми твердженнями, безпілотні апарати пошкодили позиції комплексу С-400, а згодом ракети «Нептун» були спрямовані по об'єктах нафтового терміналу. Дякуємо, що були з нами. Це були головні події дня. Стежимо за ситуацією надалі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим випуском. Так ви допомагаєте українським новинам залишатися помітними. Бережіть себе і до нових зустрічей в ефірі.